Автопарк на зв'язку, і у нас нове надходження. Такий от чорний на чорному Volkswagen Passat, машина 2013 року випуску на 1,4 бензиновому двигуні та автоматичній коробці передач. В дуже хорошому стані авто, по кузову немає жодного фарбованого елемента, весь автомобіль в рідній фарбі. Стоять такі от 17 красиві диски з хорошою резиною. По задній частині маємо парктроніки, повністю безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Такий от комбінований салон, шкіра плюс алькантара, по стелі також нюансів в принципі немає. По передній частині тут повний електропакет, таке от красиве мультикермо з підрульовими перемикачами передач. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат, передні підігріви, автохолд та електроручник. Також присутня задня шторка. Тому якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дане авто можна купити як в кредит, так і лізинг, або ж за готівку.